Так, прийшла я трішечки в салон і, крім того, що я своїх клієнточок маю, я ще вирішила зробити процедурки собі. Будемо робити моє личко трішки молодшим. Так, бачите, в мене дуже тут заломи є. Зараз будемо це виправляти.
А це, власне, косметологічний кабінет у салоні. Саме тут мені зараз будуть робити процедурки. Також в цьому кабінеті я приймаю своїх клієнток на ламінування вій.
Зараз я тобі скажу. Так, зводь брови, ти зла. Супер. Тепер верх лоб. І знов зводь брови. І верх лоб. А ну носиком фі? Ні, в принципі, носиком. Давай лягай.
Та я оце думаю, що я що з тим бородою роблю.
Я можу вколоти тобі сюди ботокс. Він розслабить, і ти будеш говорити, але він рухатись не буде. Тобто він буде без змін, він не змінить свою форму, об'єм.
Цього не буде?
Так, просто ти отак зробити не зможеш. О, бач, просто він в тебе в гіпертонусі, і в чому суть? Цей м'язик, він тягне ближчі м'язи, до яких він кріпиться, і оце йде ефект тяжіння вниз. Тобто він активний і він...
Воно підтягнеться личко.
Так. І всі депресори, так, ну, в тебе гарне личко.
Мені якраз треба підтягнути лице.
Я би тут аж не казала, що тут аж щось таке категорично треба міняти. Просто розслабити депресори і тим самим ми профілактуємо передчасне старіння.
Угу.
А так обличчя в тебе дуже гарне.
Як ви вже зрозуміли, я буду робити ін'єкції ботулінотоксину. Я цим не зловживаю, але у літній період, коли сонце яскраво світить, а в мене обличчя досить мімічне, я все-таки ж роблю ін'єкції ботоксу у міжбрівку, бо в мене сильні заломи там, і цього разу спробую вколоти чоло і підборіддя.
Підніміть.
Якесь здивоване личко.
Угу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Тут я бачу, куди колоти, і тут я теж бачу.
Тут у мене тут такий залом.
Так, то я бачу.
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to
А бороду?
А бороду я теж буду бачити.
Угу.
So catch me.
Якщо губи, то отак підняти можна, типу, цю штучку, тільки так.
Угу.
І тут дюрочка буде.
А хочеться?
Припуши. А я не знаю, чи мені буде пасувати. Я робила без дірки.
Ну, я би не давала там дирочку, я би її не робила, я би просто вам колола губки, тобі колола губки такою технікою, щоб була виразна ця арка купідону.
Угу. Угу.
Отак. І потім просто латерально отак губки піднімати вверх.
Угу. А щоб були, типу, такі, отак, так?
Так.
І чуть підпушити.
Так. Так. Все, це більше дефіцитна сторона.
Да, вроді би. Угу.
Угу.
Красотка наколота.
Все, тепер зводимо брови 20 разів і так рахуємо. І 20 разів вверх.
Раз, два, три.
Угу. Ой, розслабляй. Знову. Розслабляй. Угу.
Ого, воно вже щось не...
Він такий сильний у вас. М'язик.
Ну що, пройшло вже достатньо часу, щоб оцінити результат. І що я скажу? Скажу, що задоволена. Задоволена тим, що брови залишилися мімічні, рухливі, а чоло в статичному стані. Як вже можна замітити, в мене зменшились оці дві такі вертикальні глибокі зморшки, ці два заломчика. Я вже не можу насупити так брови. І брови в мене, бачите, мімічні, рухаються, а чоло підняти не можу, чоло статичне. Ну, це добре, оскільки в мене сама по собі обличчя дуже мімічне, я дуже по виразу мого обличчя можна зрозуміти мою реакцію на ту чи іншу подію чи сказані слова. От. А ще я підколювала борідку і скажу, що Я замітила, можливо, вам не буде видно, але я замітила, як оця частина обличчя все-таки трішечки підтягнулася. Ну, результатом я задоволена. У мене є ось така, до речі, система відбілювання зубів. Хочу її спробувати, ще не пробувала таку. Користувалася смужками для відбілювання. Скажу вам зразу, що ось такі смужки дурно витрачені кошти. Помагають на експрес-відбілювання на один раз, перед тим, як кудись піти, вам треба відбілити зубки. Наклеїли на півгодини, зняли. До першої кави, до першого прийому їжі зубки будуть біленькі, а після того ефекту ніякого немає. В Німеччині я брала, забула, як називається, якось на Сі фірма, популярна, дуже, дуже 3D White теж. Брала відбілювати, то там трошечки ефект був кращий. От. Хочу, в принципі, зробити відбілювання нормально в стоматологічному кабінеті. Все як має бути, але потрібно якось спочатку піти, подивитись, чи всі зубки в належному стані, можливо, десь щось підлікувати. І тоді вже можна буде відбілювати у дантиста. Дома ж, кажу, випробую зараз ось цю систему, але перед цим розкажу вам ситуацію, яка трапилася зі мною при покупці пінки для вмивання у магазині «Простор». У мене закінчилася пінка для вмивання, і мені терміново потрібно було щось прикупити. Я забігла по дорозі в «Простор» і взяла ось таку пінку для вмивання від Eveline. Eveline, я знаю, непогана косметика, це польський виробник. Купила, прийшла додому, умиваюся, і тільки ввечері я побачила, що на зворотній стороні, на білій етикетці, зазвичай є переклад українською мовою, але тут не було української мови, тут весь переклад був виключно російською мовою. Я етикетку здерла, можете бачити, оце чорненьке, це клей залишився, ніяк не можу його віддерти. <clears throat> Так от, шукала я, хто є дистриб'ютором, представником Eveline в Україні, і я цього не знайшла. Я вирішила піти у «Простор» і дізнатися у продавців, у консультантів чи, можливо, керуючого магазину, звідки у них ця косметика, чи вона сертифікована, оскільки по закону, якщо вона сертифікована, вона повинна мати український переклад. І хоча б вказаний дистриб'ютор, до кого в разі чого якісь надсилати скарги. Цього не було. Я не полінувалася, пішла і можете подивитись, що з цього вийшло.
Беру таку ж саму пінку, як я придбала. І що я бачу? Вся етикетка російською мовою. Тут лише два речення, які можна побачити українською. Ну що ж, іду за коментарем до консультанта. Добрий день. А хто дистриб'ютор в Україні?
Хто в Україні дистриб'ютор, виробник?
Виробник Польща.
Не знаю.
Це сертифікований в Україні товар зараз?
Ірина.
Тут би мала бути українська етикетка.
Виробник?
Дистриб'ютор в Україні.
Ой, не знаю, де тут. Я теж цього не знаю.
Знаю, що у Єві продається також косметика Eveline, іду дивитися, що ж там. Eveline. І що, така ситуація з Eveline в Єві. Йду до адміністратора. Я перепрошую, щоб людей на касі не турбувала. Скажіть мені, будь ласка, хто імпортер в Україні?
Це Польща виробник.
Виробник, а імпортер?
Чого?
Eveline.
Вся Eveline чомусь у всіх магазинах російський імпортер.
Бо вони так клеють. Ну, це виготовляється у Польщі, наклейка йде через те, що йде поставка і на Росію, і на Україну.
Ну, але вона це сертифікована продукція в Україні, а повинна бути українська етикетка, хоча б ось така біленька.
В них завод така йде. Ну, тобто в них йдуть до виробника.
Добре, а хто постачає? Якийсь імпортер в Україні є? Хто займається дистриб'юцією в Україні?
А мені здається, що вони зразу йдуть на головний офіс тут в Єву.
Я навіть за це не знаю, чесно. Виробник, ну, Польща, я знаю, що Польща, бо це
Бо я знаю, що Польща, та.
Ну, в них зразу там все завод клеїться.
Тому що є, от, наприклад, в інших теж польських, там на L якось фірма, там. Так само, що тут у нас?
Лірен. Це теж Польща.
Так, але десь було... Ось, термін, адреса в Україні для споживачів. Лірен Україна, місто Київ. Тут немає українського дистриб'ютора. Тут виникає питання, чи це в Росії закупляється, чи це контрабандою в Україну йде.
Та де? У нас ні, в нас немає російського товару, це я знаю.
А претензії, наприклад, куди, якщо... Ну, не мої, от бачите, імпортер претензії приймає хто, а тут хто, в Росія?
Де Росія?
Як бачите, як результат, ніхто мені не надав відповіді, хто є дистриб'ютором Eveline Cosmetics в Україні. Мені почали розповідати, що це клеїться етикетка російською мовою прямо на польському заводі, оскільки це йде і на Україну, і на Росію. Дуже дивно, якщо йде товар на Україну, чому він російською мовою перекладається. Більше року війни. А на що всі мені почали заливати, ніхто нічого не знає. Звертайтеся в центральний офіс у Дніпрі. Я знайшла сторінку Eveline Cosmetics в інстаграмі і написала їм. Прикріпляю сюди скрін. Мені відповіли, що Eveline Cosmetics по всім питанням звертатись виключно до них, що етикетки клеються дійсно на заводі. Причому, що термін виробництва цієї пінки січень місяць 23-го року, буквально 6 місяців тому, тобто іде рік війна, вони на заводі роблять пінку в січні місяці і клеють російськомовну етикетку, відправляючи це в Україну. На це вони мені відповіли, що у них є заготовлені, наперед надруковані етикетки, і вони, щоб не друкувати нові, клеять ті, що було. Ну, чесно кажучи, я в це не дуже все вірю, тому що це все якась дурня. Як бачите, така ситуація не тільки в Просторі, така ситуація і в Єві. Я вже не ходила у Watsons. Ще, що я виявила, це я зайшла в Telegram-бот, де я ввела назву компанії, на що бот мені відповів, що Eveline Cosmetics, польський виробник, не вийшов з російського ринку і тому йому потрібно об'явити бойкот. Я від цього часу перестаю користуватися цією косметикою, нічого нового я купляти більше там не буду. Закінчиться ця пінка і до побачення. Натомість я вирішила спробувати український виробник, фірма Sane. Взяла собі тонік для вмивання з алоє верою і пребіотиком, а також крем денний для обличчя з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і Е. Тільки почала користуватися, пізніше дам свою оцінку цьому бренду і цим продуктам. Але ще скажу, що в Тіктоці різні відгуки читала, хтось комусь щось підходить, хтось взагалі ніякого результату не бачить. Ну, не знаю, подивимося, я покористуюся і дам свій фідбек. Ну що, а тепер давайте попробуємо відбілити зубки. Що тут у нас пише? Вміст упаковки, засіб застосування. Тут є спеціальний гель у шприці, який наноситься на капу, всередину капу, капу вставляється в зуби. Тут є ультрафіолетова лампа, якою світиться, і це все потрібно тримати, скільки півгодини, здається, ходити з тою лампою. Так, давай, це я відкрию і подивимося, наскільки діюча ця система. У мене зубки зараз такого трішки жовтуватого кольору. Я по кілька разів на день п'ю каву, тому воно своє дає. Так, тут у нас щось. Ага, тут є інструкція. О, бачите, тут є така шкала замірів того, як можуть відбілитися зубки. Ну, скоріш за все, у мене зараз зубки на рівні на п'ятому. На п'ятому, скоріш за все, відтінку, п'ятий рівень. Я хочу перші білі, білесенькі зубки. Ну, подивимося, наскільки тонів воно мені відбілить. Так, в склад набору входять гель для відбілювання зубів 3 мл, це на 3 процедури, на одну процедуру по 1 мл. Капа силіконова і лампа міні-лед. Ну, давайте спробуємо. У нас ось. Фу, одразу так запах не дуже. Так, ось такий шприц і капа. Робимо так. Ну, що сказати, після першого разу я особливого результату не побачила. Ну, капа не повністю прилягає до зубів, не рівномірно, можливо, тому. Ну, буду пробувати ще по-інакшому це все робити. Попробую нанести на зуби саму цю речовину, одіти капу і тоді лампу включати. Бо так, прийшла я <clears throat> на покрасочку. Покажу вам фарбу, якою я фарбуюся. Я купую новель, у нас в бомбоні один до одного розмішую з окисником трієчка. Це в нас колір 534. Так, вибираю фарбу, беру ось таку. Природній в мене четвірка, я фарбую п'ятірочкою з таким золотавим відтінком коричневатим. Це аміачна, правда?
А м'яч.
Так. Така. І ходжу до своєї Мар'янки, вона мене фарбує моєю фарбою. Ось таке відео у мене вийшло, мабуть, вже задовге, тому я буду з вами прощатися. А ви не забувайте про вподобайки, і я буду рада поспілкуватися з вами у коментарях.